Віталій Баталій Шахів грає проти Мік. Швейцарія, рейтинг 1956. Так, якось нещодавно я програв партію. Але не тут. Там було якось слон 6, потім кінь G5, і потім були в мене проблеми. Боремось за центр. Да, тепер він отримує трошечки не те, що, мабуть, хотів він. Аж 5, щоб не прогнало нашого сильного коняку. Забіяку. Хоче помінятись. Такий хід. Ну, давай візьмемо. Так, пішак завис. Захистимось. Угу. Давай, вперед, хочемо B4, все-таки за поле поборотись. За поле D4. Можливо, взагалі D4 вклинутись сюди десь. І на ферзовому щось розборити йому позицію. Він туди пішов. Б'ю. Так. Ну, непогано, в принципі. Тому що його якби ідея на королівському ні до чого не призвела, а наші фігури починають розкручуватись. Так, можеш піти, я піду сюди просто. Угу. Угу.
Можемо так, мабуть. Можемо, чи питання в тому, чи ми цього хочемо. Поки що приберу ферзя на всякий випадок. Він, можливо, щось буде, що в ньому ще залишається, неясно, що йому ще робити. Мені треба швиденько щось замутити. Б'є, ну не знаю. Хочеш все міняти, виглядає це також якось так собі. Шах сюди. Ти кудись сюди, да, хочеш? Ми шах. Та давай, типу. А, кінь G5 шах в тебе є, да? Хитрий. Добре. Нападемося. Будемо думати. Так, матеріал рівний. Позиція вона має бути хорошою. Да, він правильно все робить, звісно. І на взяття він, скоріше за все, піде сюди. А може і ні, кстати. Що він зробить? Такий хід він зробить. Угу. Ну ок. Вперед. Давай так. Добираємось до нього. Давай так. Ти хочеш сказати, що я ще можу це не виграти, да?
Дурістика якась. Ну, давай так. І ферзя. На поклон. Чорним. Технічно, технічно. Тактика на два ходи. Не найскладніше, що було в моєму житті, ну симпатично. Не буде робити хід, да? Ну, звісно. Він же дуже сильно грав, супер. Просто йому пощастило, що. Просто пощастило. Просто випадково моя перемога. Просто випадково. <coughs> Зате до кінця буде чекати. Тіпок. Тіпок Куртуа. Хіпстер. Швейцарський. Так. Якийсь вчитель чи що? 80 на 88. Ну, суперник розіграв закриту сицилійку, ну, вийшли щось типу французькі структури. Проблема тут тільки білих в тому, що якщо вони нічого не зробили з центром, як тут, то починати крайні речі, от вони не контролюють нормально пункт d4. Ми за нього боремось. Так, можливо, тут не зовсім точно зіграв, але все. Після цього атака їх заходить в нікуди. Хоча комп'ютер каже, що тут у них залишається перевага невелика. Ось. Потім суперник починає, ну да, він послабляє трошки позицію свою на ферзовому. Б4 типовий удар. Ну і вийшло в нас щось чисто якісь французькі ідеї. І фігури білих просто скупчені на королівському фланзі. Не можна називати, що вони нормально розвинені. Ну, типу, слон просто впирається, слон просто впирається. Він тут важливий слон, чорнопольний, тому що чорні поля будуть вразливі і слабкі, але тільки для захисту.
Час як в чорних, ну, така структура, вона допомагає захопити на ферзовому фланзі ініціативу і отак от перейти десь короля атакувати. Такий. Отак. В двох словах, так скажемо. Ну і тут також суперник чомусь розмінявся, віддав лінію. Чорні якось мають боротися, щоб там щось розміняти і захопити лінію. А суперник каже, та, поміняйся. Ще тут поміняюсь. Це призвело до того, що суперник не втримав пішака. Ось. Ну, нема тут в нього ідеї, тут залазити нема сенсу, фігури в нього не можуть підключитись до атаки. Один ферзь тут нічого не зробить, тут все крепко. Він починає щось тут ще на королівському. Ну і це призводить до того, що тут краще було зіграти кінь а6. І мені здавалося, що якщо він якось так захиститься, типа, коня немає нормального політу. Кому каже, нічого страшного. Що нема. Мабуть, ми просто будемо цього пішака штовхати. Ну, добре. А він буде прив'язаний до цього пішака. Ну, добре. Була своя ідея, або сюди коня поставити, або ще кудись. Ось. Ну, і виявляється, що цей слон, <clears throat> він був неактивний, ну, тут більш-менш, якусь діагональ контролює. Але він ще й захисник короля. І цей хід, він якби тактично послабляє королівський план. Ну і все. І всі ці підвищі пішаків втрачаються. Позиція не тримається. Тут суперник пішов, мабуть, кудись. Каву пити.